Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Рада вітати вас на своєму каналі. Ранок дуже гарний. Не знаю, наскільки видно, пролітають такі, як блисточки від морозу. І дуже гарно. Сонечко зійшло, світе, дуже гарний день має бути. Так що запрошую до перегляду. Ну і, друзі, як завжди, зранку своїми посівами, своїми розсадами, квітами все розбираюся. Тут, де маленькі ємності, пересихає повітря, бо стоять на вікні, плюс знизу тепло від конвектора і швидко пересихають. Які пересохли, поливаю і рихлю земельку. Отут на фіалочках дивлюсь, які мені листочки не подобаються, обрізаю. На них або попала вода, або ще щось. Так що прибираємо. Решта нормально. З вологою тут все нормально. Рихлю і все. І так кожну. Я вже дві полички перебрала. Це вже третя. Рихлю, щоб поступало повітря до коріння. Тут мені цей маленький не подобається, приберемо його. Поки вкорінюються, поки розростаються, хай, щоб їм сила була. Так, цей підсох уже. Рихлю, листочки всі гарні, всі мені подобаються. Тому рихлю і обережно поливаю. Стараюся попід край стаканчика, щоб не попасти на центр рослинки. Які ближче до вікна, ті швидше пересихають, бо вчора теж поливала, ну теж не всі, які були вологі, то не поливала, тому що фіалки, ну і взагалі рослини перелив теж не люблять. Ну і так далі, друзі, продовжую. І ось, друзі, ті фіалочки, що в мене були такі негарні, бліді, я зараз на багатьох обрізаю оце листячко, яке було бліде. Серединка йде зелена, тому приберу ці листячка і зроблю, щоб залишилось уже здорове листячко. Бо я так зрозуміла, те листя вже колір не поміняє. А так серединка гарна, дивіться. Теж розрихлила, обережно підливаю.
Ось так. І те ж саме слідуючу роблю. Хай натягнуть сили із гарного здорового листя. Все, так лишаю. Тут хвостик сильно лишився, треба прибирати, щоб не загнивало. І тепер будемо спостерігати, як вони будуть себе вести далі. Дещо псується, викидаю, не шкодую, тому що як воно вже не росте, то воно ж з нього толку не буде. Ці ще можна спасти, а от уже як такі малесенькі сильно, тільки-тільки за землю чіпляється і не тримається, то вже нема сенсу його зберігати. Здорова рослинка має бути потужна, швидко рости і це, як кажуть, не було зранку, не буде й до вечора. Як вона вже замучена, то вона вже замучена. Ось, поприбирала все зайве. Лишилось три листочки і серединка. Те ж саме. І так далі. Ну і приготувала стаканчики. Хочу відсадити свою лобелію. Багато зіпсувалося. Ну, винувата я сама, вчасно не полила, тому ці попропадали. Залишу, звичайно, може, щось десь там є, а оцю кучку хочу розсадити. І думаю розділити її на дві частинки. Обережно так із грудочкою землі беру. Ось так. І зараз спробую обережно розділити. Ось так. Це сюди, а це сюди. Ну і досипаю ще трошечки ґрунту з усіх сторін. Потрішечки.
Придавлюю. Можна ще трошки ґрунту. Ось так. Поливаю. До ґрунту трошки додала укорінювача, не знаю, який буде результат, але думаю, що допоможе. Ну і це так те ж саме. Обсипаю обережно ґрунтом. І обжимаю. Сподіваюсь, що щось вийде. Ось так. І, друзі, хочу ще це залишаю так. Я трошки зволожила, так і буде. Буде щось буде, там ще є деякі поодиночні рослинки, хай підростуть трошки. І хочу свою діхондру пересаджувати вже в стаканчики. Тут небагато ґрунту понабирала і буду обережно теж виймати. Ось дивіться, коренева вже хороша. Ставлю. Я вже говорила, хто мене дивиться давно. Повторюсь для нових, це насіння збирала сама. Це мені подружка привезла саджанці, я їх посадила, виростила і зібрала насіння, і оце висіяла. Так що, така висівала, зараз скажу. Де в нас там що? Так, 5 січня висівала. Сьогодні в нас, здається, 18 лютого. Ось так, друзі, дивіться. І так кожну. Спочатку вибираю, які більші. Ось так. Засипаю ґрунтом. Засипаю з тієї сторони, щоб було більш рівномірно і по центру. Можна підтягнути, щоб було Не заглублене дуже. І ось так. До обіду працюю в хаті з квітами, розбираю все, а після обіду йду вже в літню кухню. Сьогодні треба і хліба спекти, і до чаю щось. Так що поки тут працюю, а потім йду в літню кухню. Сьогодні холодно дуже, не знаю, показувало 14 градусів. Не знаю, скільки було, я не дивилась на градусник, але показувало, що холодно дуже. І, як я показувала на початку відео, пролітали прямо такі, як перлиночки якісь блискучі, видно від морозу на сонечку, прям переливались дуже гарно. Ось так. Ну і, друзі, не буду займати ваш час. Так і далі. Не знаю, поки скільки стаканчиків, я не пам'ятаю, чи в мене ще є там в кладовці, треба подивитися. Якщо вистачить стаканчиків, то пересаджу всі. Якщо ні, нема можливості завтра поїхати в місто, мені дуже треба, але має завтра прийти посилочка на Укрпочту. А посилки приходять тільки в середу і в п'ятницю, тому не можу ігнорувати таку подію, треба забрати. Тому, а на п'ятницю знову мороз здоровий, ну не знаю, побачу. Раніше торгували при 20 і більше градусах і нічого, а зараз <laughs> 8 градусів, я вже не хочу нікуди не їхати, ні нічого. Вже розбалувалася я. Ну, торговлі як такої і немає, але ну, мені треба дещо підкупити в місті, а по такій погоді не, ну, погода то гарна, але ж мороз, <laughs> по морозу не хочеться. Так що, друзі, працюємо далі. От, друзі, розсадила всі, і маленькі, які приймуться, які не приймуться, вже що буде. І покамість на сонечко на вікно не ставлю. Будуть вони в мене поки тут, хай приживуться гарно. Ну і дістала, друзі, петунію, катарантус і газанія. Катарантус поки трогати не буду, тільки-тільки де-не-де появляються справжні листочки, тому полила, ще ставлю на вікно і хай собі далі ростуть. А петунію і газанію хочу теж пересадити. Розпочинаю з азанії, вона більша, <laughs> зручніше. Вже розсажу окремо кожну, хай буде собі. Теж набрала в стаканчики ґрунту. Будемо обережно, щоб не пошкодити корінчики. О, теж, бачите, корінчики гарні. Ставимо сюди і засипаємо.
Ось так, з однієї сторони, з другої. Трошки припіднімемо. Ось так. Обтискаємо навколо. І ще трошки можна досипати. Дуже трамбувати землю не треба. Так, щоб, бо затрамбуєте і коріння не буде як рости. Ось так. Ну і так далі. Ось так вийшло 5 штучок газанії. Полию, підписала, коли сіяла, коли пересадила. І теж на сонечко поки не ставимо. І зараз займемося петунією. Тут у нас трошки складніше. Вона дуже ніжна така. Беремо обережно з грудочкою землі. Просто перекладаємо. Ой, присипала сильно. І обжимаємо. Теж стараємося, щоб розеточку не заглубити, але й щоб не стирчала вверх. Ось так. Другу. Тут в мене дві штуки тільки цієї. Не знаю, яка буде, але щось буде. Сподіваюсь, що все буде добре. Ті маленькі взагалі не знаю, але хочу, ну, геть які самі-самі-самі маленькі, то не буду чіпати, а ті, що більш-менш можна хоч в руки взяти, то ті попересаджую.
Ось так, друзі, і так далі. Ну, от і все. Посадила дві такі геть маленьких, а дві там пропали. Знаю, я їх не достать не могла, не буду з ними гратися. Це все, що вийшло. Думала, газанію ще куплять, вистачить мені 5 штучок, скільки мені треба. Всього потрішки, там трішки, там трішки, та й буде гарно. І ось, друзі, сходив у мене вже люпин, не знаю, один зійшов, відкрила, будемо чекати далі. І ось мій городик, це те, що я пізніше висаджувала і пересаджувала. Стоїть у мене під світлом. Це я зняла подивитися, що тут робиться. Все добре. А ось моя розсада, та, що я висаджувала, провіряла насіння, і це два кімнатних, але не знаю, кімнатні може забрати. Це я в холодну кімнату занесла, щоб не витягувалися. Тут сонечко від вікна, підсвітка. І ось моя капусточка, цибулька. Все тут поки. Друзі, прийшла, закінчилась в мене день. Друзі, намолола, мелю пшеницю, кукурузу і додаю трохи макухи. Слава Богу, ну, їдять і несуться поки нормально, говорять, похолодало багато в кого, кури перестали нестися, мої несуться і все добре. Насипала їм, їдять з задоволенням. Було тепло, запарювала, давала їм тепле зранку таку кашу получалося, але зараз воно все замерзає, тому насипаю сухе, їдять теж дуже добре. Друзі, на вечерю приготувала собі такий рулетик з лаваша. Три лаваша в мене було, перемастила кожен майонезом. Два ще додала трошки томатного соку такого густенького. І один шар зробила капуста із перчиком маринованим, той, що я маринувала, заморожувала. Другий шар ковбаска з сиром і третій шар теж капусточка із зеленню. І ось так скрутила, продержала довгенько у мікрохвилівці, і така смакота вийшла. Вже скуштувала, дуже смачно. Тому буду вечеряти, а з вами на цьому прощаюся. Ще буду хлібчик пекти. Не знаю, якщо буде бажання, може щось до чаю, а ні, то так і буде. А вам всього самого найкращого, миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.